Вітаю, друзі! Пропоную вам на огляд ювілейну монету номіналом двісті тисяч карбованців, присвячену місту-герою Одесі. Монета була введена в обіг двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, як і інші міста-герої України, такі як Київ, Керч, Севастополь та, власне, Одеса. Значить, виготовлена вона з мельхіору масою чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих грама, діаметром тридцять три міліметри, тираж має монета сімдесят п'ять тисяч штук. Відчеканена була на, вона ще на потужностях монетного двору Росії, Санкт-Петербурзького, здається. Поки ще наш Національний банк України налагоджував своє, своє виробництво монет і банкнот. Тому переходимо до розгляду аверсу монети. Так, гарний фокус піймали. Значить, на аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні з двох боків гілками калини. Кожна гілка має п'ять листків і три грона ягід. Верхнє гроно складається з семи ягід, середнє гроно з п'яти, нижнє з шести. Над гербом розміщена дата тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, рік карбування монети. Під гербом у два рядки по колу напис двісті тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число двісті тисяч розміщено в розріз, в розрізі намистового узору. Між зовнішнім кантом і навистав, і намистовим узором по колу напис Національний банк України, відокремлених з двох боків від слова карбованців, розділовими позначками у вигляді ромбів. <clears throat> Переходимо до... Ні, до реверсу не переходимо, гурт глянемо. От бачите, рубчатий гурт. Фокус. А тепер переходимо до реверсу монети. Так, і що ми тут бачимо на реверсі? Бачимо композицію гарну. Так, значить, на реверсі монети в центрі зображено пам'ятник невідомому матросу, споруджений в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка на честь загиблих воїнів окремої Приморської армії, моряків Чорноморського флоту, Одеської дивізії народного ополчення, які протягом сімдесяти трьох днів в серпні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року Захищали місто Одесу від регулярних військ гітлерівської Німеччини та її союзників – румунів. Ліворуч і праворуч від пам'ятника на фоні морських хвиль зображені відповідно фрагмент морського порту з портовими кранами, з портовими кранами і кораблем біля причалу та Одеський маяк. У верхній частині монети силуети трьох чайок у польоті, дві ліворуч, одна праворуч від обеліска. По колу монети розміщено напис вгорі «Місто-герой Одеса», внизу під постаментом обеліска тисяча дев'ятсот сорок один — тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Ось така, друзі, монета номіналом двісті тисяч карбованців дев'яносто п'ятого року, присвячена місту-герою Одесі. Одесі мамі. Дякую за увагу. Бажаю, бажаю мати такі, таку монету. В кого нема, в кого є, молодець. Дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей в ефірі.